Всім привіт! Ви на каналі Майстер Даня. На цьому каналі ви дізнаєтесь про головні новини ігрового світу. Тож постав лайк авансом, підпишись на канал і вімкни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А ми починаємо. Презентація Xbox Showcase спричинила справжній фурор, адже на ній було анонсовано чимало цікавих проєктів, серед яких українських геймерів особливо втішило D L C для Cyberpunk двадцять сімдесят сім. На яскравій сцені Кіану Рівз презентував новий трейлер Phantom Liberty, єдиного масштабного доповнення для Cyberpunk двадцять сімдесят сім, де його альтер-его Джонні Сільвергенду та головному герою Віві належатиме поринути в шпигунські ігри та звільнити з лап викрадачів президента нових Сполучених Штатів Америки. Для українських геймерів новина про скорий вихід D L C, який відбудеться вже двадцять шостого вересня, стала ще більш радісною через той факт, що разом з ним гра отримає повну текстову українську локалізацію. За словами розробників з сі ді Projekt, їм знадобився понад рік часу, аби перекласти та адаптувати більш як мільйон слів з діалогів, внутрішньоігрового тексту та інтерфейсу. Опісля того було проведено масштабне тестування, покликане впевнитись, що українські гравці отримують якомога краще враження від кінцевого результату. Доповнення вже можна передзамовити в цифрових магазинах. Буквально декілька днів тому в мережі з'явилась інформація про те, коли може вийти гра Payday три. Тепер цю дату офіційно підтвердили розробники. Шведський розробник Overkill Software досі переважно мовчав про гру, працюючи в тіні, щоб підготувати її до випуску. Тепер нові трейлер та інформація підігріють інтерес до Payday три. Під час Xbox Game Showcase творці підтвердили, що Payday три з'явиться на Xbox Game Pass у перший день випуску, тобто двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Останнім часом Microsoft отримує багато ігор з першого дня для Xbox Game Pass, і Payday три ще одна цікава гра, яку варто додати до списку. Після такого тривалого часу без гри в серії це чудова новина для геймерів, які зможуть грати в неї доволі скоро. Видавництво Bethesda Softworks влаштувало велику демонстрацію рольової гри Starfield. Вона має стати найбільшим та найамбітнішим проектом студії з часів Skyrim. Реліз гри відбудеться шостого вересня на консолях Xbox Series X S та на П К. У Steam попереднє замовлення можна оформити за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. У сорокап'ятихвилинному відеоролику розробники показали процес створення персонажа, прокачування навичок, модернізацію корабля, польоти в космосі, компаньйонів, бойову систему та деякі локації. Усього ж гравцям обіцяють понад сотню зоряних систем, у яких для висадки та дослідження будуть доступні більше ніж тисяча планет.
Корпорація Microsoft підготувала до випуску новий варіант ігрової консолі Xbox Series S. Пристрій буде запропонований в чорному кольорі Carbon Black та може похвалитися вбудованим сховищем обсягом один терабайт. Нагадаю, що в оригінального Xbox Series S місткість твердотілого накопичувача складає всього п'ятсот дванадцять гігабайт. Якщо відкинути нове забарвлення та S S D більшого об'єму, то перед нами все та ж ігрова приставка з компромісами, такими як відсутність Blu-ray приводу, урізаним графічним блоком та меншим об'ємом О З П щодо Xbox Series X. У комплект поставки нової консолі Xbox Series S входить чорний геймпад. Рекомендована ціна нової Xbox у забарвленні Carbon Black становить триста сорок дев'ять доларів, тобто на п'ятдесят доларів дорожче за білий варіант. Ігрова консоль вже доступна для передзамовлення та постачання розпочнеться першого вересня. Це всі новини на сьогодні. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав лайк та напиши коментар, це допоможе в розвитку каналу. До зустрічі у нових відео.